Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І знову приїхав на майданчик VRM-Техніка на князя Володимира сто дванадцять А в місті Рівне. Ну, хлопці працюють, а тракторів більше не стає. Оце цікаво. Але є декілька тракторів на майданчику свіжого надходження, залишки невеличкі з попередніх надходжень, зараз про це детальніше. І що? І ще готуємо трійку тракторів з попереднього надходження, ну і вже комплектувати приступили до нового надходження, але все по черзі. Велетень на сто сил New Holland. Пам'ятаєте, двадцять дві вісімсот з ґрунтофрезою, там, до речі, толкова велика два сорок ґрунтофреза професійна, тому а, такий універсальний комплект можна підготувати і під овочі, хто займається овочевою групою, або просто використовувати і купити без ґрунтофрези, там двадцять одна тисяча буде, і просто використовувати з іншим навісним обладнанням. Лишився один малючок Асті з попередніх надходжень. Ґрунтофреза до нього є, але там зараз займаються її ревізією, і по ціні він буде чотири вісімсот з ґрунтофрезою, самовивозом з майданчика, ну, орієнтовна вартість, і а, без ґрунтофрези, відповідно, він там десь чотири чотириста а, може бути на майданчику. От такий ще астічок залишився, але в пріоритеті, звичайно, продаж з ґрунтофрезою. вісімсот три мотогодини показує, а, трьохточка, рівень горизонту, навіть фаркопчик на, на цьому є. Швидкого розвороту, бачу, немає. Елічка сто вісімдесят п'ять, повнофункціональний, дуже хороший стан. На реверсі з функцією оберт на місці, вагою там близько тони, тона п'ятдесят, там чи дев'ятсот вісімдесят, хто як називає, грубо тона. Грунтофреза в хорошому стані в комплекті, і сам тракторець теж дуже е- збережений. Реально працює все. Невелике напрацювання видно по тому, що немає багато потертостей від ніг, власне, і на накладках, і на порогах. Е, класний малючок на великих колесах на двадцять сил Mitsubishi ем те двадцять, швидким розворотом. Ось він. І великі колеса вісім три на двадцять чотири, причому стан шин дуже хороший. А передні шини мають трішки тріщини, але карби якби великі, повні. Отакий малючок, зауваження тільки зверху до лакофарбового покриття. А так технічно повністю справний. Та не малючок, це вже середньобазовий трактор, там метр колія на п'ятдесят сантиметрів можна працювати. Рівень горизонту тут присутній. Ну і цікава вартість п'ять триста за такий комплект. шістсот шістдесят вісім мотогодин, наскільки, ну, взагалі мовчу, як завжди, тільки показуємо то, що а, отримуємо, і нічого більше.
А, ну і два з попередніх надходжень. Ну це взагалі. Кажуть, везіть нові трактори, привезли нові трактори двохтисячний рік, дванадцятий чи там дві тисячі третій а, рік, а ну чи я не помиляюся, де тут диск? Ні, двохтисячний, двохтисячний рік і дві тисячі дванадцятий рік. Два найновіші, дві найновіші куботи стоять, все продано, а дві куботи стоять. Оце цікаво. Більше не веземо ми нові трактори, веземо тільки вісімдесяті, дев'яності роки. Не хочуть купувати і все. вісім двісті Hitachi на майданчику. Ну і тут вже взагалі безпрецедентно вісім сімсот з ґрунтофрезою ка ел ер двадцять чотири. Просто реально в нуль хочемо, хочемо, щоб ним вже працювали. Бачите, гідравліка на двох гідроциліндрах, ґрунтофреза на вибір. Те, що я вам казав, є в нас дві чи три ґрунтофрези на вибір. Дуже невелике напрацювання. Вже були відео там напрацювання по п'ятсот мотогодин, електронні показчики е, годин. Ну отак, все, закінчуємо ми з новими тракторами, не продаються вони в нас. І при найкращих цінах на нові трактори. Технічно справні, ідеальний ка ел двадцять один, просто от ідеальний. По шинах, по шасі, по всьому. Нічого ніде не тече, не текло, нічого не крутилося. Трішки корозії, але все працює на ка ел двадцять чотири ер. Навіть дивитися в цю сторону більше не буду. Так, бачу, гідроциліндр привезли, тестували, трішки потік, робимо такі роботи. А, з заміни манжетів привезли гідроциліндр на Куботу екскаватор двохтонну, ціна сім сімсот. Що ще? Лісозаготівельний трактор дев'ять п'ятсот. Оприскувачі, думаю, що пропонуйте вашу вартість, будемо торгуватися. Оприскувач чотири вісімсот польовий і оприскувач три дев'ятсот садовий на п'ятсот кілограмів. Пропонуйте вартість, телефонуйте, поторгуємося. Реально класні речі, ну, пригодяться для господарства однозначно овочевого. Я думаю, тут взагалі унікальна річ з такою, власне, високим шасі і з вузькими шинами. Ну, я думаю, що будь-які там, хто займається ягодами чи овочами, зацінять це і зручність, і, власне, функціонал. Ну і такий садовий оприскувач в тепличку, ну, доведеться там, звичайно, якусь е, вдягати на себе захист, але теж маневрений, повнопривідний, та й садочки, чого ж ні.
Ось, е, тому по оприскувачах і по лісозаготівельному, м, кого цікавить, телефонуйте, поторгуємося і продамо вам. І залишився навантажувач п'ять вісімсот, і так ціна найнижча на ринку, просто не наша тема, ми це розуміємо. Е, потребує ревізії передньої рамки. Ось тут є корозія, а так по двигуну взагалі питань немає, ідеальний двигун. Дизельний, наголошую, тонна вісімсот. Тут навіть напрацювання, якщо не помиляюся, невелике, до двох тисяч. Все працює, гідроциліндри не течуть. Ну, за такі кошти точно не купите, е, навантажувача. Ось такий залишок на нашому майданчику на цей момент. Готуємо ще три трактори. Відразу назву. Це є Mitsubishi ем ті екс двісті двадцять п'ять, буде п'ять дев'ятсот за комплект, Iseki GIS двадцять три вісім триста за комплект. І ще з кабінкою Kubota джі ел двадцять п'ять за комплект з ґрунтофрезою одинадцять тисяч. Телефонуйте, коментуйте, а незабаром буде відеоогляд, вже коли покомплектують нове надходження, але закінчать попереднє ж надходження. Все по черзі. Виконаємо замовлення, виконаємо попереднє надходження, всі роботи по підготовці, і тоді візьмемося за нове. А з вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Успіхів та миру нам. До побачення.